Обмін полонених повертає додому сотні українців, а переговори в Абу-Дабі визначають наступні кроки у війні та можливих домовленостях. Паралельно ЄС підсилює енергостійкість Києва, а ЄБРР рекордними коштами підтримує українську економіку. На цьому тлі Київ жорстко реагує на російський ядерний шантаж після припинення дії СНО-3. Це головні новини вечора. Починаємо. Обмін після довгої паузи. Україна повернула з російського полону 157 своїх громадян, військових і цивільних, більшість з яких перебували в неволі ще з 2022 року. Про це йдеться у соцмережах президента України. Серед звільнених військовослужбовців Збройних сил України, Нацгвардії та Держприкордонслужби, від солдатів до офіцерів, а також цивільні. Обмін відбувся за принципом 157 на 157. Президент Володимир Зеленський наголосив, що це перший обмін після тривалої паузи, і наголосив на важливості роботи всіх структур, залучених до формування обмінного фонду і повернення людей додому. А от в Абу-Дабі завершився черговий раунд тристоронніх переговорів між Україною, США та Росією, які тривали у форматі спільної зустрічі та роботи в групах. Українську делегацію очолює секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров. Серед ключових тем безпекові питання та домовленості щодо подальших обмінів полоненими. Раніше сторони погодили обмін 314 полоненими. Генератори для Києва від ЄС. До Києва прибула партія зі 177 генераторів потужністю 20-22 кВт. Обладнання використовують для підключення до індивідуальних теплопунктів у будинках, де це технічно можливо. Генератори передали із стратегічного резерву цивільного захисту ЄС через координаційний центр реагування на надзвичайні ситуації. Уже завтра місто очікує на додаткову поставку – ще 41 генератор від Євросоюзу. Рекордне фінансування від ЄБРР. Європейський банк реконструкції та розвитку другий рік поспіль б'є власний рекорд підтримки України. Минулого року ЄБРР виділив 2,9 мільярди євро, що більше ніж 2,4 мільярди у 2024-му. Понад 1,2 мільярди євро спрямували через українські банки, зокрема 550 мільйонів євро у межах програми сприяння торгівлі, ще 504 мільйони євро через програми розподілу ризиків.
Це дало змогу профінансувати нові кредити для бізнесу на суму до 1,6 мільярдів євро. У ЄБРР також заявили, що й планують і надалі щороку надавати Україні щонайменше 1,5 мільярди євро на період війни з можливим збільшенням обсягів після початку масштабної відбудови. Водночас міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у своїх соцмережах заявив, що після припинення дії договору між РФ та США про заходи щодо подальшого скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь російському диктатору Путіну слід відмовити у праві диктувати нову архітектуру ядерної безпеки. За словами Сибіги, саме Москва вийшла з договору у 2023 році і зараз використовує тему стратегічних озброєнь як інструмент ядерного тиску з метою підриву міжнародної підтримки України. Міністр наголосив, що російська економіка перебуває в рецесії, а ресурсів для нових перегонів стратегічних озброєнь у Кремля немає. Він також підкреслив, що США та їхні європейські союзники здатні стримувати Росію так само, як колись стримували Радянський Союз. Україна, яка добровільно відмовилася від ядерної зброї, має моральне право вимагати трансатлантичної єдності та принциповості й наполягає: закінчення дії договору СНО-3 має означати і кінець російського ядерного шантажу. Софія Жилінська для Фактум Інфо. Підписуйтесь, аби тримати руку на пульсі останніх подій.